Ну а місцевих тривожили не тільки вибухи, які були на території Російської Федерації, але й все, що з ними пов'язано. Адже були паралізовані рашистські аеропорти, і місцеві просто не могли нікуди вилетіти. Про це повідомляють у РосЗМІ. Через загрозу атак Б П Л А в Москві, Санкт-Петербурзі, Єкатеринбурзі, Калінінграді та Нижньому Новгороді скасовано або затримано понад сто авіарейсів. У Шереметьєво затримали понад сто сімдесят рейсів, ще п'ятдесят скасовано. У Пулкові ситуація подібна. Через обмеження повітряного простору рейси масово просто не відбуваються. Пасажирів годинами не випускають з літаків після посадки. В терміналах тиснява, люди змушені сидіти просто на підлозі. Ну, ось так, хотіли поїхати кудись відпочити, проте трішечки плани мали свої змінити. Ну, сподіваємося, і надалі їх життя буде ускладнено у зв'язку з тими подіями, які відбуваються на території нашої держави. Поки вони тут будуть перебувати, то і, звісно ж, будуть відповідати за всі свої дії.
Підсумуємо а, ті події, бавовняння, які трапилися на території Російської Федерації. Вночі Росію сколихнули масовані такі вибухи. Б П Л А атакували низку регіонів на території Р Ф. В ніч проти шостого липня Росія знову опинилася під атакою безпілотників. Про вибухи повідомляли жителі Калуги та Новоросійська. Про це повідомляють масово ряд Росзмі. Так, нині російську Калугу, що виступає адміністративним центром відповідної області, атакували безпілотника. Місцеві повідомляли про вибухи, над містом здійнявся величезний гриб. Не менш тривожно було і в Новоросійську, що у Краснодарському краї Росії. Нагадаємо, що саме там базується основна частина залишків Чорноморського флоту Р Ф. Росіяни ж скаржилися, мовляв, Новоросійськ атакували безекіпажні катери та Б П Л А. Було і різні відео, але, на жаль, не можемо вам їх повністю показати, тому ви самостійно можете знайти їх безпосередньо зараз у різних ЗМІ, включно в телеграм-каналах, тому що зараз це все масово шириться. На відео місцевих видно щонайменше один стовп чорного диму, якщо говорити за Новоросійськ. Але офіційна інформація про наслідки атаки на Росію станом на ранок не надходило. Знаєте, хочеться сказати, що очікуємо приємних новин від Збройних сил України, від різних підрозділів українського війська. Можливо, це була взаємодія, да, ця операція різних підрозділів, як С Б У, так і ГУР, але знову ж таки будемо очікувати, вірити. Ну, а можливо, то дрони такі невідомі літали у гості до окупантів. Включно біля Владивостока також були проблеми, але вже не пов'язані із Б П Л А. Там був вибух на газогоні.
який живить сто п'ятдесят п'яту бригаду Р Ф. Чому там що вибухнуло, не зрозуміло. Про це повідомляють джерела Ер Бе Ка. Вибухнув магістральний газогін «Владивосток», що забезпечував газом, зокрема, підрозділи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Окрім того, під підривом, підривом знищили і водогін, який постачав і питну воду військовим гарнізонам у регіоні. Ну, проблеми виходить всередині війська Російської Федерації, і це прекрасно. Що ще дописувала з приводу цієї події, далі вам буду цитувати. Зокрема, на Далекому Сході Росії внаслідок вибуху та подальшої пожежі було знищено гілки магістрального газопроводу «Владивосток», що проходить вздовж узбережжя Японського моря. Як повідомляють джерела в українській розвідці, газопровід забезпечує газопостачання низки військових об'єктів росіян, які саме розташовані вздовж узбережжя Японського моря. І включно йдеться про окремі підрозділи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Зазначається, що частину вказаного газопроводу було здано у експлуатацію в березні двадцять п'ятого року. Окрім того, шляхом підриву сьогодні знищено, вчора, точніше, знищено водогін, який забезпечує питною водою військові гарнізони. За інформацією джерела, вибухи пролунали близько першої години ночі, другої години ночі, десь з першої на другу, можливо, на п'яте липня. Після цього сталася масштабна пожежа, а потім на місце прибули російські спецслужби та ремонтні бригади. Для того, щоб приховати інформацію від місцевого населення з огляду на святкування ста шістдесятип'ятиріччя створення міста Владивосток, місцеві служби відключили мобільний інтернет та зв'язок у районі бухти Лазурна. Отже, бачимо, що щось вони приховують. Чому? Не зрозуміло. Але нагадаємо, що тридцятого ще травня в російському Владивостоці поблизу бухти Десантна також гриміли вибухи. Один у районі ка пе пе, ну а другий був у місці перебування особового складу та командування військової частини. Йдеться про місце дислокації сорок сьомого окремого десантно-штурмового батальйону сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти. І ці вибухи були наслідок, наслідком успішної операції гурівців. Джерела ер бе ка Україна розповіли, що в результаті цієї операції була вражена жива сила, військова техніка та спецзасоби ворога. Ну а тут будемо очікувати на, можливо, подробиці тих подій, які відбуваються у Владивостоці. Можливо, знову ж таки, протягом дня щось таке і з'явиться. Ну але з приводу того, як Російська Федерація вже чи не вперше залучає треті країни у війну, яка триває на території нашої держави, включно північнокорейців, включно від початку війни Білорусь вони використовують як плацдарм, як військовий хаб, в принципі, можна також казати. Іран взаємодіє також, в них певна співпраця є з Російською Федерацією, постачають один одному необхідне військове забезпечення. Ну а тут вже з'явилася інформація, те, що Лаос також перебуває в Україні, з якою метою, А вчора ГУР дописували, що задля того, аби лікувати окупантів, ну і аби розміновувати, тобто саперів, вони там до п'ятдесяти, здається, якщо не, не помиляюсь, людей вони найняли задля того, аби розміновувати території. Бачимо, що це вже війна не лише двох країн, а сюди вже затягнуті інші країни, і чи вже не треті, четверті країни, і тому не можна казати, що це війна виключно двох країн. Це третя світова така війна, це дійсно сюди залучені вже різні країни, і світ замовчує, світ старається, знаєте, проковтнути цю всю інформацію, включно влаштовуючи дипломатичні якісь рішення, але насамперед ми бачимо, що нічого не припиняється, і ворог продовжує шукати собі друзів, ворог продовжує шукати собі допомогу задля того, аби продовжувати збройну агресію на території України. То що із цього приводу думає Валерій Клочок? Далі давайте заслухаємо.
Різнобарв'я у лавах Збройних сил Російської Федерації. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що Росія втягує у війну в Україні ще одну країну – Лаос. Наразі йдеться про залучення громадян цієї країни до розмінування в Курській області, але також, як повідомляють експерти видання Defense Express, не виключають, що Росія буде тиснути на Лаос з метою отримання поповнення для своїх м'ясних штурмів. І справді це означає, що призовний мобілізаційний ресурс на Росії, він вичерпний. Він не безмежний, друзі, тому що економіка Росії велика і потрібно також чимало чоловічих робочих рук, щоб підтримувати економіку Росії. І зараз активно Росія на рівні Лаврова, Путіна і інших ведуть переговори з тією ж самою Північною Кореєю, країнами Центральної Азії про збільшення міграційного потоку. Точно така сама проблема, на жаль, і в нас. Тут я заперечити цього не можу. Щодо Лаосу, як один із варіантів, Москва може запропонувати Лаосу бартер у вигляді постачання озброєння в обмін на живу силу. Шукають де дешевше, бо грошей в Росії не вистачає.
Але це ще не все. Загалом різні регіони України були під атакою, і включно про а, Запорізьку область, про те, що там було протягом цієї ночі, далі будемо з вами також уточнювати.
І дійсно, на жаль, Запоріжжя і область дуже страждають від постійних рашистських обстрілів. Ворог гатить всім, чим в них взагалі є по цьому району. І цього разу вони атакували Запорізький район та обласний центр дронами. Постраждала дев'яносторічна жінка. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Унаслідок обстрілу в одному з населених пунктів району травмована жінка. Зруйновано житловий будинок і господарські споруди. У Запоріжжі сталися пожежі у будівлях приватного підприємства. Полум'я охопило шістсот квадратних метрів, ще чотириста горіло в інших населених пунктах району. До ліквідації наслідків було залучено дев'яносто два рятувальники та двадцять одиниць техніки. І дійсно відповідні служби вони одразу реагують і приїжджають ліквідовувати наслідки рашистських атак, щоб хоч применшити всі ці страждання, які є, і допомогти людям. Також Іван Федоров у своєму телеграм-каналі дописав таке: внаслідок нічної ворожої атаки три багатоповерхівки Запоріжжя зазнали пошкоджень. Станом на зараз фахівцями виконані всі роботи по закриттю вікон. І також закликає всіх людей, хто постраждав внаслідок цієї атаки, повідомляти. І обов'язково буде надано відповідну допомогу. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили шість авіаційних ударів по Степногірську, Гуляйполю та Білогор'ю. триста тридцять дев'ять Б П Л А різної модифікації, переважно F P V, атакували Запоріжжя, Петро-Михайлівку, Барвинівку, Юрківку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Верхню Терсу та Новопавлівку. одинадцять обстрілів із Ер Ес Зе Ве накрили Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку та Малу Токмачку. І ворог обирає за головну ціль саме цивільну інфраструктуру і гатить по звичайних будинках, школах, дитсадках, лікарнях, а потім намагаються якось виправдовувати свої наслідки, пояснюючи, що нібито там розташовувався якийсь військовий об'єкт чи, наприклад, Збройні сили України перебували. Проте насправді там були звичайні цивільні люди. До речі, з'являється інформація про те, що відбувалося в Кременчуцькому районі. Внаслідок ворожої атаки там виникла пожежа на території приватного домоволодіння. На місці події працюють усі відповідні служби. Станом на цей момент звернень до екстрених служб щодо постраждалих або загиблих, на щастя, не надходило. І вкотре ми закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже бачимо, як рашисти підло вчиняють і планують нищити і надалі. До речі, вони наразі здійснюють передислокацію стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять Ем Ес та Ту сто шістдесят. І це є черговим знаком, що вони готують нову масштабну атаку по Україні, і не потрібно ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Якщо ви чуєте, що у вас оголошено небезпеку, то одразу переходьте у безпечне місце і обов'язково слідкуйте за актуальною інформацією в моніторингових телеграм-каналах. Там постійно дописують, що, звідки, куди летить та чи є небезпека у вашому регіоні.